Росія черговий раз сказала, що ми війну, цією заявою маю на увазі, ми війну припиняти не хочемо і не будемо. Чому? Ну тому що якщо ми її припинимо, то якраз оці західні країни і розмістять свої війська на території України. Отже, для нас способом нерозміщення є продовження війни. А якщо говорити про гарантії, ну тут не треба ні до кого ходити за порадою. Це реальні гарантії, які передбачають, що вздовж лінії розмежування буде створено оборонний вал, який Росія не зможе подолати. І цей вал буде складатися з українських військових, безумовно, в першу чергу, але так само і з тих військових країн НАТО, які до цього, ну так би мовити, політично доростуть. Я би е, е, пропонував, щоб в рамках цих е, сил були обов'язково е, тактичні ядерні озброєння, які б були реальною загрозою для Росії. І лише такий варіант, саме підвищення ставок, зупинить Росію. Якщо йти від зворотнього, якщо думати, що ми будемо роззброюватися, то це приведе до нового, до нової фази війни і не більше. Тому тут, власне, особливих дискусій бути не може. Або Захід демонструє, що він є рішучим і справді може щось нав'язувати Росії, ну або тоді ми будемо знову ходити по колу.